Відкрила холодильник, дивлюся, там печериці, шляпки. Думаю, зроблю рецепт такий. Він вже давній. Ще колись його робила моя мама, ну, бабуся не помню. Ти будемо фарширувати печериці. М'ясо. Додаємо майонезу, зелені, перчим, солим, чуть-чуть сухого часника. Перемішуємо. Самі печериці солим. Можна сісти. <laughs> Фаршируємо наші печериці. Ставимо випікатися. Відкриваємо духовку, печериці готові. Посипаємо сиром. На 5 хвилин. Гості на порозі, а ви готові завжди зробити печериці з м'язком. Дуже смачно, готуйте.